Добрий день! Знаєте, а мені так потрібна ваша допомога. Я не можу поставити наголос правильно у слові. А в якому? Слухаймо. Бігом чи бігом? Як правильно сказати? До речі, в одному із творів Панаса Мирного я прочитала: Степан натягнув віжки, і коні рушили бігом. Бігом від іменника біг. Ось так. А в іншому творі я прочитала: Козак бігом кинувся з хати, тримаючи в руках шматок сала. Вкрав. Ось так. Тож бігом — це означає швидко. До речі, козаків в Січі карали дуже-дуже за крадіжку. А знаєте як? Ганебно. Прив'язували до стовпа і забивали киями до смерті. А інколи, інколи, інколи могли навіть закопати живцем у землю, якщо була крадіжка дуже-дуже така, знаєте, значна. Ось так. Запам'ятовуємо і знаємо. Бігом від слова біг, а бігом в значенні швидко. Ось так. З вами була я, Наталка. Бігом до хати вечеряти.